Добрий день, водій. Я перепрошую, вам допомога потрібна? Чого він вас зупинив? Я з дорожнього контролю. Знаєте дорожній контроль? А що він хоче? Чого він лазить до вас по салону? Сидіння рахує? Нічого собі. Добрий день, інспектор. А можете пояснити, чим ви займаєтесь?
Добрий день і вам. Кому вам пояснювати?
Мені.
Що?
А чому ви автомобіль під знаком зупинили?
Щасливо.
Документи віддали? Все, щасливо. Чому автомобіль під знаком зупиняєте? Представтесь, будь ласка, інспектор.
Пане, не збираюсь вам що пояснювати.
Представтесь тоді. Можете не пояснити. Номер значка який? нуль сім шістдесят один нуль чотири сімдесят сім. Водій щось порушив? Оце нуль п'ять двадцять сім. Та? І ви його відпустили, зайшли в салон і відпустили, та? А з якого ви взводу?
Прошу пана, я не збираюся з вами розмовляти, я, я не маю бажання.
Ну так не порушуйте закони, і ніхто до вас не буде підходити навіть, розумієте?
Пане, пане, як вас звати?
Ярослав мене звати.
Пане Ярослав, я цього автомобіля зараз скласти протокол, бо що він стоїть під знаком.
Складайте.
Ходіть зі мною.
А що ви хочете від мене?
Будете, будете так як обережно,
Ви впевнені, що я вам зможу допомогти?
е, так ви є, є пішохід, громадянин України.
Так ви боретеся за справедливість, ви знімаєте на відео. Перепрошую, тут десь автобусна зупинка має бути, що тут нема? Прошу пана, е, тут звідти приїжджає сто чотирнадцятий автобус, їде раз.
Будьте свідком при вчиненні правопорушення та складанні протоколу, якщо чоловік відмовиться.
А, про... я, я вам скажу так, я вам скажу так, інспектор.
А бачите, який ви, ви громадянин, да?
Ні, ні, ні. Ви навіть не дослухали, що я вам сказав.
А я знаю, що ви скажете.
Що я вам скажу? Ну, по...
Що ви не хочете?
скажіть мені, що я хотів сказати.
Що ви не хочете?
Ні. Я вам не скажу, що я не хочу.
Що я... Що ви не... А що ви?
Я вам скажу, що я не бачив, як та машина під'їжджала і там ставала.
Вона стояла там, прошу пана.
Тому що ви істинний українець.
Яка різниця? Вона стоїть під знаком зупинки стоянки.
Інспектор, а ви, ви готові за свої слова відповісти, ото, що ви тільки що сказали?
Що я казав?
Повторіть, будь ласка, голосніше.
Що я казав? Я нічого не говорю.
Повторіть тільки що, що ви сказали.
Я не знаю.
Ви нічого не говорили?
Ні.
То мені причулося, так?
Я не знаю, я з людиною розмовляв.
З якого ви взводу, інспектори?
Прошу пана, я з людиною розмовляв, пояснював людині, як їй заїхати на...
Ви сказали слова, які мене образили.
Я нічого не говорю.
Повторіть їх, будь ласка.
Я нічого не говорю.
Ви нічого бачите, який ви сміливий?
Звичайно. Я ж кажу, я з людиною говорив, пояснював людині, як...
Звичайно, так. Інспектор.
Я так розумію, ви старший, та, що ви його одергуєте?
На Галицький перехрест.
Тобто навчіть його розмовляти з людьми.
Що ти, що ти казав? Кого ти говорив?
Що ти? Я з людиною розмовляв, пояснив, як людина заїхати на Галицький перехрест.
Він сказав мені неприємну річ.
Що йому, що йому казав?
Інспектор, повторіть, можете йому на вушко сказати.
Що я йому буду говорити, як я з людиною говорив, що ви не
Він вам казав? Він до вас звертався?
Він мені говорив, фразу кинув.
розумієте чи що? Ви стоїте тут біля мене.
Не займайтесь безпричинними зупинками.
Добре, все, не відвлікайся від дороги.
Слідкуйте за порушниками, зупиняєте буси, рахуєте сідушки.
Запаркувати? Хоча не документи.